Прибуває на курорт електричка Львів-Трускавець. Зараз подивимось, скільки людей приїхало на курорт і також скільки людей їде в зворотньому напрямку до Львова. Нагадаю, електричка їде через Стрий, через Дрогобич, Стебник, ну і прибуває в Трускавець. По часу це приблизно три години в дорозі. шість п'ятдесят п'ять зранку відправляється зі Львова, ну і десять нуль дві електричка прибуває на курорт. Сьогодні нагадаю, що потяга Дніпро-Трускавець не буде. Він курсує через день і, здається, крім неділь. Ну, до Львова людей їде небагато. Ну, і зі Львова також, бачу, небагато приїхали. Ну, це вже другий потяг, який буде зараз їхати до Львова. Зранку також, здається, в п'ять сорок п'ять їде до Львова. Там значно більше людей. Ну, і сьогодні ще й субота, вихідний день. Досить такий гарний ранок. Вчора цілу ніч падав дощ, і зранку ще сьогодні також дощ падав, але зараз розпогодилося. Дуже гарна погода. Ми зараз, друзі, з залізничного вокзалу. Я думаю, що піднімемось ще до статуї Ісуса Христа там на кілька хвилин і підемо від вокзалу до базару. Підемо на продуктовий ринок, підемо на вулицю Стебницьку. Так що, думаю, друзі, буде прогулянка цікавою. А до статуї Ісуса Христа хочу піднятися із-за того, що зараз в горах досить цікаве явище. Туман розсіюється і все піднімається вверх. Такі важкі хмари висять над Карпатами. На це можна дивитись годинами. Трішки я не встиг, треба було раніше, півгодини раніше було набагато красивіше, цікавіше, але зараз ще, я думаю, ми встигнемо. Бачив також людей, які піднімалися до статуї, ну це популярне місце на курорті, і хочу вам показати, як там зараз звідси краєвид виглядає. Ось так виглядає залізничний вокзал у Трускавці. Людей небагато приїхало і небагато їде. За кілька хвилин електричка поїде в зворотньому напрямку, але потяга Дніпра Трускавець сьогодні не буде. Якщо хочете подивитися відео, минулого тижня я знімав, і в описі під цим відео буде посилання. Подивіться, як там гарно зараз в Карпатах. Краса неймовірна. Тільки їхати на екскурсію. Ось бачите, люди є біля статуї, і зараз за кілька хвилин ми туди піднімемось. Дуже сильний дощ падав вночі. Вчора, як в сьомій вечора почався, так сьогодні десь, напевно, в восьмій ранку тільки закінчився. Ну, бачите, дві години і вже бруківка, дорога суха, а ну, калюжі лишились. Ну і до обіду, я думаю, тих калюж не буде. Це весна, друзі. Весна досить красива. Подивіться на це. Тут можна сидіти і милуватися годинами, вдивляючись у Трускавець, також в Карпати. Краса неймовірна.
Півгодини тому було набагато красивіше, я просто трішки не встиг. Ну нічого, друзі, весна ще попереду, літо буде. Обов'язково вам щось цікаве звідси покажу і зніму. Особливо, коли, знаєте, наближаються грозові хмари, громить, блискає, оце тут досить цікаво подивитися. Подивіться, які важкі хмари висять над Карпатами. Краса неймовірна. Ось Ріксос бачимо. Бачимо Міротель, видно також Кристал, Алмаз. Ну і найвищу будівлю на курорті – Карпатська столиця. А це залізничний вокзал і потяг, який буде прямувати до Львова. Весна на курорті, що може бути краще? Найкращий період. Ну, сьогодні, друзі, похолодало. Сьогодні зранку тільки було плюс п'ять. Плюс п'ять і плюс дванадцять має бути в день. І завтра обіцяють навіть нуль градусів зранку. Але це тільки два дні і далі знову буде тепло, буде гарна погода. Ось так виглядає найвища статуя Ісуса Христа в Україні, дванадцять метрів. Ну що, друзі, йдемо від залізничного вокзалу на базар, як я і обіцяв, продуктовий ринок на вулиці Стебницькій. Ліворуч від нас пансіонат Оріана. Бачу, зараз людей на відпочинку багато немає. Одне авто стоїть. Вулиця Воробкевича. І зараз ми цією вулицею спустимось від вокзалу на продуктовий ринок. Минулого, минулої суботи перед Великоднем знімав відео, коли прибув потяг Дніпро-Трускавець. Можете зайти, подивитися відео. В описі під цим відео буде якраз посилання на це відео. Якщо хтось ще не бачив, подивитися, скільки людей приїхало на курорт. Ось, і ця вся дорога, яка тут знаходиться, все було в автомобілях, таксі, служби таксі різні, трансфери до різних готелів, санаторіїв. Ось тут, бачите, написано, що відпочинок починається від вісімсот сорок гривень в цьому пансіонаті. Нагадаю, це бюджетний пансіонат. Є тут також зразу за п'ятдесят метрів від цього санаторій Аркада і Арніка, також бюджетні варіанти для відпочинку. Ви запитували. Ось тут площадка для, ну, стоянка, можна сказати так, для авто і для таксі. Також бачу, стоїть автобус, який буде прямувати до Стебника. А це пансіонат Оріана, центральний вхід, і є тут також кафе. Колись пам'ятаю, як приїжджав перші рази на курорт, в цьому кафе навіть, здається, снідав чи обідав. Досить цікаві там були такі картини з Карпат, я так запам'ятав, з такою підсвіткою.
Ось тут центральний вхід на залізничний вокзал. І ми спускаємося вниз, потім вверх потрібно буде йти. Ну, курорт Трускавець таке місто в передгір'ї Карпат знаходиться і з такими незначними перепадами висот, але люди в коментарях частенько пишуть, що важко буває ходити. Особливо, якщо підніматися до санаторію «Кристал», якщо ви йдете від центрального бювету парком, потрібно буде постійно йти вверх. Там в коментарях під одним із відео просили показати санаторій Карпати. Друзі, відео є на каналі, кому цікаво, можете зайти подивитися. Вчора свіжий випуск, прийшлися до санаторію Карпати. Досить цікаво, там цвітуть сакури. І взагалі там зараз така атмосфера приємна. А вчора, не знаю, чи через дощ, чи це просто так співпадіння, сталася велика аварія по дорозі до Східниці. Ну, на виїзді з Борислава, як тільки підніматися на перевал Бухів, сталася аварія, зіткнулися, зіткнувся автобус з вантажівкою, і навіть одна людина загинула, дівчина двадцять років. Жахлива трагедія. Цей перевал Бухів, ця дорога з Борислава до Східниці, там досить часто бувають аварії. Особливо взимку, коли там ще не встигнуть посипати дорогу, або влітку, наприклад, коли падають досить сильні дощі. Я раз так само їхав влітку з річки, верталися, і нас на перевалі застала сильна гроза, сильний дощ. Ну, це просто зупинитися немає де, і потрібно було помалу їхати, але річки таки текли по дорозі, що просто ріки. Ліворуч від нас знаходиться ресторан «Дворик Лева». Вже більше півтора року він не працює, продається або здається в оренду. Ліворуч ще одна недобудова. Пам'ятаю, коли я перший раз приїхав на курорт, а тут стояв величезний кран, я навіть такого не бачив, досить великий. Ну, а потім були одна криза, друга криза, фінансові кризи, пам'ятаєте, яке це було модне слово? Зараз ніби вже таких криз немає. Ось, і ці досить багато у Трускавці було розпочатих будівництв, які під час отих криз припинили своє будівництво. Не знаю, що це мало бути, чи це житловий будинок мав бути, чи якийсь торговий центр. Не знаю, ну бачите, поруч от стоїть двохповерхова будівля, ну тут вічна оренда. Скільки пам'ятаю, другий поверх завжди, здається, в оренду. Тепер вже і перший, здається, було кілька тут супермаркетів. Спочатку Колібріс, потім Екомаркет. Минулого року пробували тут відкрити супермаркет Торба, який попрацював десь приблизно два місяці і зачинили. Ну, відчинили в Дрогобичі, перевезли все обладнання і забрали все в Дрогобич. Я не розумію, чому такі приміщення просто простоюють.
Можна щось було би відкрити. Велике приміщення. Стара броварня, ресторан ще зачинений, зараз тільки десята тридцять. Ось, і ми йдемо вже на продуктовий ринок. Підходимо до вулиці Стебницькій. Прямо вулиця Івасюка. Так звані Хрущовки там вулиці Івасюка. Ну, до речі, дуже популярні були, коли на курорті було багато людей, там завжди здавалися квартири подобово. Ну, люди одіті вже тепліше. Немає людей в футболках, в шортах. Прохолодніше сьогодні. Але люди продають, бачите. Люди змушені продавати, щоб вижити. Продають власну продукцію, вирощену на власних городах чи зроблену власними руками. Праворуч від нас знаходиться торговий центр Європа. Тут ліворуч є обмінник валют. Торговий центр Славутич. Ну, шаурма тут, щось нове відкрили. Йдемо, друзі, зайдемо ще всередину продуктовий ринок. Звісно, що людей, напевно, буде небагато, але ну, ажіотаж був перед Великодніми святами. Перед Великодніми святами, я так думаю, що люди хотіли скупити все, що тільки було в магазинах. Ніхто і не дивився на ціни. Ось, а зараз ну, ціни вже на овочі впали. На фрукти не впали, а на овочі вже практично майже в два рази десь ціни покотились вниз. Ну, я маю на увазі капуста, там, помідори, огірки, отаке. Ну, бачите, конкуренцією продуктовому ринку стали супермаркети. І зразу під цим продуктовим ринком знаходиться супермаркет А Т Б. Досить сильно перебили оці супермаркети, торгівлю оцим всім людям, які тут продають на базарі. Огірки вже по шістдесят гривень, помідори по вісімдесят, капуста вже можна за сімдесят купити ранню. Ось тут сир, сметана, молоко. Ну, єдине, що м'ясо в ціні не впало. М'ясо, я думаю, до літа виросте іще. Це м'ясний відділ. Багато всякого продають, але, бачите, покупців немає. Мало людей.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дякую вам, друзі, всім за коментарі, за лайки, які ви ставите під кожним відео. І також дякую всім спонсорам, які підтримують канал Truskavets Travel. Тут і аптеки, і копієчка, і секонд-хенд. Ну, це вулиця Стебницька. Тренд секонд-хенд. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!